Привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, де ми взагалі знаходимося?
Ми знаходимося в житловому комплексі У Квартал або Затишний квартал. Дуже велика територія, вона зелена, вона з дитячими майданчиками, є школа, садочок, косметології, кав'ярні. Все, що потрібно для життя, ви можете тут жити і не виходити. Також влітку відкриється басейн, спа, взагалі дуже сильно круто. Все дуже зелено і ось, власне, знаходиться наш будинок. Це ми знаходимося на його прибудинковій території, тобто внутрішній двір. Тут є де прогулятися, посидіти, зайти в кав'ярню, в салон. Величезним бонусом саме в цьому будинку є підземний паркінг, в якому можна спуститися відразу з під'їзду.
Коротше, тут життя кипить, і ми вам тут покажемо дворівневу класну квартиру. Так що приємного перегляду. Так, шановні, ми на квартирі. Ось нас менеджер Віта зараз вам розкаже за дану квартиру. Слухаємо.
Знаходимося ми в квартирі, вона загальною площею 112 квадратних метрів, вона двохрівнева. Тут у нас от така велика зона, вхідна зона на 5 квадратів, передпокій. Далі ми проходимо до санвузла, 3 квадрати.
Так, 3 квадрати.
І велика кухня-вітальня, тобто тут кухня, є відкритий балкон, який можна по проекту його засклити, тобто під себе зробити. І велика зона вітальні. По плануванню тут можна зробити або окрему кімнату, або залишити як є, просто буде великий простір з кухнею і з диваном, і телевізором.
Тобто там, де ти знаходишся, це у нас передпокій, він плюс-мінус 5 квадратних метрів. Потім кухня, зона кухні, тобто можна поставити або П-образну, або Г-образну кухню. І ось у нас саме вітальня. І ось ця вся зона, тобто тут у нас взагалі на першому поверсі з передпокоєм плюс-мінус 35 квадратних метрів. Тобто є місце для, скажімо так, для дизайнера. Плюс санвузол 3,5 квадратних метри. І це вже у нас сходи на другий поверх. Далі ми вже будемо на другому поверсі. Так ось ми вже піднялися на другому поверсі. Віта, полетіли.
Ходімте, вам покажу. Проходимо по коридору, у нас тут санвузол площею 4,6 квадратних метра.
Так, зафіксували.
Проходимо далі, у нас тут спальня на 13,9, ну, грубо кажучи, 14 квадратних метрів зі своїм балконом.
З балкончиком вид. Нічого, так.
Далі ми проходимо, у нас тут таємна кімната, хозблок на загальній площі вже з коридором 10 квадратів.
Так. Дивіться, де ви таке побачите? Тут, коротше, 8 квадратів. 8. І тут у нас ще такий, <laughs> не знаю, як це сказати, типу як коридор, прохід до нього, але цю стінку ми можемо вибити. Так що тут потрібно буде вам подивитися планування, яке ми закріпимо. Так, показуй далі, будь ласка.
Далі у нас проходимо ще одна спальня площею 17 квадратних метрів.
Ага.
Тобто, ну, ця стіна по плануванню її можна винести і зробити продовження наступної кімнати.
Угу.
Далі. Ця кімната площею 14 квадратів, також зі своїм балкончиком.
Ага, так, тобто дивіться, ми можемо, в принципі, на другому поверсі зробити одну спальню, одну дитячу і можемо зробити кабінет. Плюс у нас є санвузол другий в квартирі, плюс у нас є хозблок. Тобто дуже функціональна квартира. І плюс, що мені подобається, це те, що у нас в квартирі по факту три відкриті балкони. І можна обговорити з забудовником, щоб тобто, продлити цю кімнату, застеклити балкон. Так що так. А дана квартира продається по суперціні, ціна 75 тисяч доларів. Тобто дійсно актуальна, плюс перепоступка. Класна ціна. Ще дуже величезний плюс, дивіться, як взагалі квартира здається. Тобто у нас вікна Рехау, у нас 2,75 висота стелі, у нас є саме в нашому будинку тільки є паркінг, це дуже величезний плюс.
І газ.
Да, у нас, до речі, газ є в будинку. Тобто у вас буде індивідуальне газове опалення. На підлозі у нас є стяжка, і бачите, вже зроблені стіни. Навіть, я так розумію, що розведена, ну так, по стандартному електрика. І я думаю, що це, напевно, що потрібно буде перероблювати, хоча, можливо, комусь буде і ок. Так що класний пентхаус, дворівнева квартира, 112 квадратних метрів по найкращій ціні саме в цьому комплексі.